Добрий день. Сьогодні у нас таке порівняння. У нас сьогодні два чешських пива. Це в нас Прага Преміум Пілс і Пражачка. Чи Пражечка, хто його як називає. Це саме два е, чешських оригінала, це не українського виробництва, це саме два чешських пива. Так чисто, ні це, ні це я не пив, це так я хочу взяти, порівняти, що з них, можна сказати, що можна брати, що не можна брати. Це, мабуть, єдині два напої, які я не пив в мережі Варус. Так, давайте. Прага Преміум Пілс. Ось так. Зараз пінка осяде, я покажу. І пражачка. Ну, можете мене виправити, може це пражечка або якось по-іншому воно називається. Я не знаю. Я думаю, що це пражачка. Так як чеську мову я не вчив, тому зараз. А, пражечка, вибачаюсь, тут є, є перевод на українську мову пражечка. Ось. Зараз прочитаємо склад, так як його перевели. Ну, спочатку дольємо. Дивіться. По кольору майже однакові. Зліва це Premium Pils Прага. А справа це буде пражечка. Так. Давайте їх спочатку подивимось. Ну, колір майже однаковий. Що ми маємо? Що тут, що тут нуль п'ять. <clears throat> Тут у нас нуль п'ять, чотири сім алкоголю. В принципі, зараз також тут є перевод українською мовою. Будемо, я прочитаю, але спочатку давайте скуштуємо. Так, Прага Преміум Пілс. Ну, як сказати, п'ється легко, відчувається такий солодовий смак і легка гірчинка в післясмаку. Така, знаєте, ось як приторність трішки є, але дуже приємно.
Алкоголь не відчувається. <clears throat> Дуже так м'яко, я б сказав, заходить. Можна брати. Так, у мене сьогодні хамончик. Я не знаю, що краще для... Що їдять навіть чехи до пивка, можете мені сказати. Я знаю, що у них там іноді є рульки. Ну, не буду я ж ради двох банок цілу рульку готувати. Тому хамончик також дуже заходить. Це не реклама, це просто я рекомендую, що ті, хто полюбляє так до пивка, то от ковбаски, там цей от хамончик, його так, ну, саме головне брати такими от слайсами. І знайти його по акції, тому що ціни на них не складуть. Але до пивка саме хамончик, ну, як для мене, дуже добре заходить. Добре. Пражечка. Давайте її. Ну, що хочу сказати. Тут більш <clears throat> такий хмільний смак. Приторність також є і більш гіркий тут після смак, але він перетворюється в таку приємну солодку ноту. Так, як сказати, трішки гірко-солодке. Ну, прикольно, прикольно. Давайте скажу, покажу, що це. Це в нас також нуль п'ять. Також у нас, ні, тут чотири відсотки алкоголю. Давайте склад. І так, пиво класичне світле, <clears throat> пражечка, склад, вода, ячмінний солод, хміль. І все. Зроблено воно Чешська Республіка, Раковнік. Якщо я, якщо я правильно прочитав, то місце називається Раковнік. От звідси. Ну, скажу так. Пити можна. Але оця <clears throat> легка гірчинка з потім солодовністю, ну, скажу так, що це прям на любителя, але пити можна. Хм. Ну, мабуть, я більш, більше склонюсь, мабуть, до цього. Давайте тут склад, так як я його не читав, так, зараз. Пиво солодове, Прага Преміум Пілс. Так, склад: питна вода, ячмінь, солод, екстракт хмелю.
Дивіться, може оцей екстракт хмелю це і є те, що дає таку солодовість. От, от тут сразу, якщо його пити, от, перше, що воно солодке, а потім лише йде гірчинка. А тут навпаки, тут ти п'єш, воно трішки з гірчинкою, і потім тебе, от, як сказати, наздоганяє ось ця солодовість. Іменно саме, саме оцей смак солоду. Ну, не знаю, ну мені ось це більш заходить. Що тут, що тут алкоголь, тобто спирт не відчувається. П'ється легко, але мій голос буде за ось це. Тому що, ну, я не знаю, у них <clears throat> цінова така категорія плюс-мінус однакова. Десь в районі п'ятдесят п'ять гривень. Що те, що те. Ну, давайте так. От я ставлю на перше місце саме преміум плюс. Можливо, хтось скаже, що, ну, що те, що те, воно негодне, як кажуть в Україні. Але, знаєте, іноді просто взяти в вихідний день, то я от рекомендую саме ось, ось це. Ну, а пражечку, ну, так, ну, за ці гроші є. Давайте, що б я взяв, якби беремо п'ятдесят п'ять гривень, і то я б сказав, що я б оце замінив, мабуть, би навіть Хейнекен. От Хейнекен би, да, навіть український, ну, він трош, трішки буде на краще, ніж це. Тому ось такий у нас сьогодні ролик. Зараз поставимо, щоб не заважало. І у нас Прага Пілс преміум, можна сказати так, в порівнянні перемагає. За свої кошти ось це смачненьке для виходного дня. Тому дякую за перегляд, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Будьмо!